Я сьогодні прийшла на показ разом із п'ятнадцятирічним сином, який мав максимально скептичний настрій і не хотів іти, бо забагато у нього було розчарувань від українського кіно. Але врешті він сказав, що це найкращий український фільм, який він бачив. Я також закохалася в цей фільм. На одному подиху його дивилася і закохалася в актора, якого я раніше, мені здається, ніколи так от якось в кіно не помічала. Він абсолютно прекрасний і просто хочеться обійняти режисера Павла Острікова, йому подякувати. Це таке дуже людяне, смішне, зворушливе, щемке кіно. Тому запрошую всіх подивитися і переконатися в цьому.
Так, ребятки, ну я, я тільки от вийшов з кінотеатру, і знаєте, я хочу сказати, оце, мабуть, найточніший відгук буде. Це повинна бути нова класика нового українського кінематографу. Правда, класика. На ньому треба вчитись, на сценарії, на режисурі, на акторській грі, на операторській, на всьому, що є в цьому фільмі, треба вчитись. Це, це класика, і я піду не один раз, і це <laughs> дуже щиро, дуже щиро, я вам кажу, у мене досі я обробляю свої емоції, бо я такого давно не бачив.